Всім привіт! Доброго-доброго, гарного дня! Продовжую плести. Так, ось ця схема, вже її показувала, а зараз розпочинаю її плести. Так, виплела небагато, ось буквально такий шматочок, але покажу вам, що у мене мені виходить. Верніше, що в мене виплітається, вона мені дуже подобається. Так, ось шматочок я виплела. Так, це ниточки. Я їх не змотала, не перемотувала в клубочок, але в мене вийшло витягнути ниточку ось з самої серединки, і вона дуже гарно тягнеться. Бо не завжди так буває, виходить, а тут вийшло. Так, і це тонкий акрил, я його називаю елітним, тому що він якось трішки відрізняється ще від одного тонкого акрилу. Так, ось все, що тут є. Так, і дивіться, що це так. Так, це ці ниточки. Ну, я неодноразово їх показувала, постійно ними майже плету. Так, і гачок, яким я користуюсь постійно. Мій улюблений, мені дуже подобається на ці всі тонкі, тонкі такі роботи. Так що, так, ну спостерігайте далі, далі буде цікавіше, тому що далі поступово піде виплітання ось лебедів. Так що обгортаю я пустими клітиночками, тому що тут, бачите, трішечки є пусті клітиночки, то я так хочу, щоб воно зачіплювало отак красиво, акуратно всю отак роботу, отак воно обходило її. Ну, а чи буду далі там чимось оплітати, це вже по ходу буде самої роботи, там видно, як воно що буде получатися. Композиція дуже цікава, мені подобається. Так що така гарна дуже. Так, <clears throat> кому подобається, беріть, користуйтеся і плетіть. Так, я показую далі. Далі у мене Так, це ця різдвяна композиція, яку вам казала, що я буду її доплітати, раз я її показала. Вона йшла на подаруночок на різдвяні свята, але тоді так зі світлом дуже сильно було. Я не встигла просто. Взагалі я не могла якийсь певний час підлаштуватися до виключання світла. Ну, зараз вже якось пристосувалася. А то не могла, все якось дуже складно було. Так, що в мене тут виплітається? Так, ось. Так, 10-й номер нитки. Так, і тут мені подобається. Ну, мені багато чого подобається. Але тут дивіться, як воно взагалі так лягає дуже гарнесенько, дуже. Так, ось, виходить, такий шматочок я виплела, так. Ось тут мені доплести потрібно буде, і ось тут доплести. Ну, це вже я вам покажу в наступному відео. Так, ось отут я йду. Отак я виплела. Ось це мені ось тут потрібно буде доплести і доплести ось тут. А ось цей, виходить, в мене кружечок, він вже в мене ось виплетений. Ось отак. Так, тут також дуже, от якось так виходить, я навіть не знаю, як, чому, ніби однаково ж плету. От та, я показувала роботу, де вже квіточку доплела там. Так. Робота та, яка кольорова для вишивки. І там мені дуже подобається, як воно плетіння саме по собі, полотно так дуже красиво виплітається. І ось тут уже з перших рядочків воно ось дуже так гарненько, аж дуже хорошо виходить. Ну, дуже гарно. Так, далі слідкуйте, далі буде цікаво. Кому подобається, можете брати, користуватися. Хоч це різдвяна композиція, ну, до слідуючого року можна виплести. Казала в мене одна знайома, я кажу, що так вже ж Різдво пройшло, там, а вона заказала мені на Великдень. Я кажу, я не встигну виплести, а вона каже, нічого, буде на слідуючий рік. Тому <laughs> я так вам і кажу, якщо цього буде до слідуючого року. Так, і ще вам хочу показати. Так, ой-ой-ой.
Так, ще, ну тут я трішечки, ой, трішки продвинулася в цій, два рядочки тільки. Два рядочки, але все одно покажу, вона мені подобається дуже. Її можна також вишивати, цю серветочку. Можна, не знаю, в кольорах робити. Там. Ой, ви знаєте, такі є гарні майстрині, що я ще тільки вчуся, а вони такі молодці, дивлюся, і в кольорах роблять, і так молодці. Так що то я кажу, що я тільки вчуся і маленьким своїм, чи можу якимось маленьким досвідом там ділюся, що в мене там. Ну, в принципі, показую, що виходить, що не виходить, над чим думаю. А так сказати, щоб там такий був вже великий досвід, то ні. Ще поки вчуся. Але я ж кажу, цікаво. Так, дивіться, ну тут уже трішечки, отак, якщо подивитися, то вже два рядочки, ось більше продвинулося, тут іде нога, отут так, це стопа йде. Ось так у мене. Вже, в принципі, ось сама стопа отак виплетена, тут далі ніжка йде. Ось отут отак. Так, і отут уже трошки ось цього метелика вже більше. За два рядочки, але його вже краще, якби трішечки видно, да? Так що два рядочки, а воно вже трішечки змінюється. Ну, ще, щоб гарненько було видно, то це вже, я думаю, як я продвинуся сюди більше, то тоді вже буде видно. Така цікава дуже робота буде. Так, кому подобається, будь ласка, користуйтеся схемами. Так, і трішки вчора ще продвинулася. Продвинулася ще шарф, трошки подвинулася я вже. Ще в мене більший шматочок. Так. Ну, не виходить, поки в мене так сісти його, щоб сісти і один тільки шарф плести. Там і спідничку довгі такі рядочки. Тоже так я її поступово вже вам покажу, що в мене куди, яка довжина продвинулася. Так, інші роботи, такі, які мені треба скоріше зробити. Так, ну ось такий шматочок уже в мене є шарфу. Вже тут рядочки, отак більш якось так видно цими, да? Ніби такими полосочками, отак, якби так цікаво. Ну, не знаю, це мої очі так бачать, а як воно насправді. Та що, ну, ось такий цікавий. Цікавий, мені подобається такий він. Повітряний такий, воздушний такий, якийсь робиться такий. Так що, ну, вже Треба буде вам сказати, яка тут ширина. Ну, а довжину я плету. Бо зараз одною рукою виміряти складно трішки. Тому такий гарненький. Ну, далі плету. Далі плету. Так що так по шматочках буду закінчувати його. Так, ну ось на сьогодні, любі мої, ще ця схема тут є, не переключила. Все, що хотіла вам показати. Продовжую плести, так, і вже до завтра. А завтра покажу, що в мене далі там виходить, що в мене далі виплітається. Ну, завтра ще такий день один. Це в мене ця неділя трішечки пішла, якби не за планом. Трішки так вийшло, що збилося. То я вже так підхаплювала те, що мені більше потрібно. І то, бачите, не все вам показувала. А вже починаючи з понеділка, то вже більш так, я думаю, я знов план собі ставлю, і потім знов я його змінюю, цей план, і знов, тому що на перший план йде, що трішечки відвигається, що скоріше його потрібно зробити. Так що так плани змінюються, але нічого, плетем. Плетем, хочу потрішки подоплітати деякі роботи, тому що багато є цікавих ідей в плетінні, і серветок дуже багато цікавих є, і робіт таких цікавих, і скатертини є цікаві, і все. Тому хочеться двигатися потрішки далі. Так що ось такі справи. Дякую вам, що ви мене дивитесь. Дякую, що лайкаєте. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Мені дуже приємно. Дякую, мої дорогі. Бажаю вам гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. Пока-пока. До завтра.